Доброго здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, сьомого липня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це перший наш брифінг за сьогоднішній день. Ну, одразу анонс подій на тиждень, хоча вчора ще в своєму зверненні президент сказав, що буде багато міжнародних контактів. Але одразу мушу відзначити, що за даними з Верховної Ради, воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні будуть продовжувати. Це вже в шістнадцятий раз, причому ці дані говорять про те, що якраз цього тижня, ну, пленарного тижня найближчого, парламент проголосує за продовження воєнного стану і загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Проте до цього, звичайно, ер ен бе о має ухвалити відповідні укази, а президент Зеленський має внести до парламенту відповідні законопроекти. Так що, ну, маємо те, що маємо, принаймні це попередні дані, і до них слід бути готовими. Стосовно сьогоднішньої ночі, бачите, під ударом ми знову ж таки були Київ, була Одеса, була, був Харків. В столичному регіоні, за повідомленням місцевої влади, в кількох районах, Солом'янський, там пошкоджена автівка і труба водопостачання, попередньо без пожежі, без постраждалих. В Деснянському районі внаслідок падіння уламків пошкоджено вікна в нежитловій будівлі. Ну а в Голосіївському районі уламки пошкоджили, пошкодили вікна в офісній будівлі і за попередньою інформацією там так само без постраждалих, хоча ще була пошкоджена тепломагістраль великого <clears throat> діаметру, але міський голова Кличко заявив, вже там працюють зранку комунальники. Харків, там більш якби трагічно, в Шевченківському районі зафіксовано влучання безпілотника, там загорання на дев'ятому поверсі житлового будинку. А в Слобідському районі Харкова внаслідок ворожої атаки постраждали люди, надавалася медична допомога. Там і будівля дитячого садочка, цивільні об'єкти, до двадцяти осіб. Ну, на той момент, коли я записую це відео, до двадцяти осіб зросла кількість постраждалих, серед них троє діти. І в Шевченківському районі там дванадцять, а в Слобідському вісім. Ну і от трагічність Одеси, там вбито одну людину, пошкоджено десять гаражних приміщень, адмінбудівля на території С Т О і кілька будівельних майданчиків, легковики знищені, вантажівки, автобус, виникли пожежі, які ліквідували рятувальники. Ну, принаймні, це дані від Де Ес Ен Ес, ще раз, вони продовжують працювати, інформація уточнюється, але так плюс-мінус, от це всі дані, які можна говорити за цією навалою. Так що не зупиняється Путін, і бачите вже, який є розпоспіль, в нього ще один такий об'єкт, а цілеспрямовано б'є по Те Це Ка, тобто за координатами Те Це Ка прилітають конкретно ці дрони, і вже є відповідна реакція від сухопутних військ. Вони однозначно вважають, що це спроба зриву мобілізаційних заходів в Україні. Принаймні так висловився речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев. І нагадав, що ця кампанія росіян розпочалася ще раніше в формі терористичних актів, таких атак на будівлі Те Це Ка, пам'ятаєте, серія мінувань.
Спроб пронесення туди вибухових пристроїв. І от ці атаки, які відбулися в Полтаві, Кривий Ріг і Кременчук, є, по суті, продовженням цієї кампанії, ну те, що відбувалося на вихідні. З огляду на це, ми очікуємо, що спроби таких ударів можуть продовжуватися, і зі свого боку ми будемо робити все можливе, щоб убезпечити військовослужбовців, що працюють в Т Ц К С П, а також цивільних, які звертаються в ці центри. От такий підсумок цієї дронової атаки, яка відбувалася за цією інституцією. Інститут дослідження війни на початок тижня, на понеділок, говорить про те, що у Путіна є проблеми. Схоже, він намагається збільшити набір саме добровольців серед російського населення, ймовірно, через зменшення внутрішньої підтримки зусиль Кремля щодо криптомобілізації. Не йде вона в нього, і очевидно, що ці великі навали, які сьогодні відбуваються, це все, що в нього є. Російські війська здійснили серію ударів безпілотниками і ракетами якраз на вихідні, плюс от ця історія, де подвійний удар по рятувальникам. Причому вони не соромляться, вони знімаються, потім показують в мережі. От і нещодавна адаптація російських технологій, далекобійних безпілотників і тактики ударів свідчить про те, що російські удари по цивільних цілях нас, насправді, або, як кажуть там експерти, дуже ймовірно є навмисними. То вони однозначно є навмисними, тут немає чого додатково метикувати. І Федеральна служба держстатистики Росії припинила повідомляти про кількість загиблих в Росії, ймовірно, в рамках зусиль Кремля, щоб приховати взагалі втрати Росії від війни в Україні. Але ми бачимо, скільки вони там продукують цих чорних пакетів, скільки їх збирають, скільки відправляють. За цією статистикою, я думаю, та й там є ще паралельно купа опосередкованих даних, за якими можна дійсно співставляти цифри, які дає Генштаб Збройних сил України, з тим, що є насправді в Росії, та й плюс, що є всередині Росії. Кілька моментів міжнародного характеру, але так чи інакше вони мають дотичність до України. Ну, насамперед, там, коли в Києві була ніч, знову ж таки, повертався з Мар-а-Лаго до Вашингтона Трамп і сказав, що він дуже задоволений розмовою з президентом Зеленським, що він Україні дуже допомагає, він буде допомагати, і вкотре сказав, що він дуже розчарований Путіним. Ну, аби це були не тільки розмови і не тільки гнівні пости в мережі, а якась насправді матеріалізована допомога в вигляді якби поновлення ходи з цими ракетами до Петріот насамперед, ну і плюс інші пакети, за якими звертаються в тому числі наші міжнародні партнери, ми вихідними про це говорили. А плюс спецпредставник Трампа Кіт Келлог прокоментував розмову президента Зеленського і президента США. Цитата так виглядає. «Добре, це класичний Дональд Трамп, завжди готовий до співчуття». Ну, співчуття або глибокого занепокоєння, так ще можна написати. Також представник Трампа подякував Володимиру Зеленському за його співчуття щодо жахливої втрати життя під час повені в Техасі, особливо серед молоді. Обидва президенти усвідомлюють біль втрати молоді в мирний час і на війні, співчуття є ключовою частиною лідерства. Ну так, але мир через силу, вже ж якби час показати зуби, насправді, тому бажанню встановити мир відносно того, від кого там отримав страшне розчарування Дональд Трамп, який так любить життя і так любить людство. Ну і Двіжуха веселуха в них всередині в Америці. Я ж казав, що трошки буде розпорошена увага на Трампа, але він вдає, що нічого страшного. Просто е, я нагадаю, що мільярдер Ілон Маск, колишній його там товариш по партії, по суті, один з тих, якщо не єдиний з тих, хто привів Трампа до влади. Як пообіцяв, так і зареєстрував партію Америки і навіть запитував підписників в соціальних мережах про те, де і коли треба провести першу зустріч партії, і що буде дуже весело на цьому з'їзді. Ну, е, планує він підірвати однопартійну систему. Я вчора теж багато про це говорив, маючи на увазі злиття інтересів демократів і республіканців в країні, які не можуть знайти там відображення своїх думок конкретно в цих партіях демократичних чи республіканців. Республіканські, ну, таким чином прийти в партію Америки. Ну, звичайно, що реакція всередині команда Трампа, вона однозначно, вони ж вбачають чому небезпеку, ну, поки що так вдають, що нічого страшного, якби пограється. От глава Мінфіну США Бессент порадив Маску зосередитися на бізнесі, а не на політиці. Ну, коли він давав гроші, ніхто ж йому не казав не зосереджуватися на політиці, правильно? Посадовець зазначив, що ідеї Доге, яку очолював бізнесмен, користувалися популярністю, але, виявляється, сам Маск не користувався популярністю. Ось так. Ну, а те, що там Дональд Трамп, сідаючи в літак, каже, ну, мені сумно спостерігати за тим, як Ілон Маск повністю злетів з катушок і за останні п'ять тижнів перетворився на справжню катастрофу. Вважаю, що створювати третю партію безглуздо, в нас величезний успіх з республіканською партією. Так, демократи збилися зі шляху, але система завжди була двопартійною, третя партія лише додасть плутанини, хай він бавиться, але, на мою думку, це безглуздя. Ну, а як живуть інші країни, в яких там по десять, п'ятнадцять, двадцять і більше партій, ну нічого, якось буде Трамп викручуватися з цієї ситуації. Хіба все залишається опція з ракетою, скотчем, валізою і мандрівкою на зовнішній стороні ракети на Марс. Знову ж таки, будемо бачити, коли дійсно вже буде край оцього терпіння, чи увірветься терпець Трампа стосовно ігор Трампа, ігор е, е, Маска. Ну, а там наскільки Маск зможе захищатися. Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про сто сорок дев'ять бойових зіткнень. Противник сьогодні, за уточненими даними, завдав, ну, за цю добу без ночі, бо за ніч ще будемо бачити статистику від повітряних сил. Але один ракетний, чотири ракети застосував одночасно фактично, і шістдесят один авіаудар, там вісімдесят два каби було, тисяча двісті сімдесят п'ять дронів камікадзе, понад чотири тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Інститут дослідження війни каже про просування українських військ поблизу Борової, натомість росіян поблизу Новопавлівки. Deep State доповідає про просування ворога біля Попового Яру, Ялти, Толстого і Веселого. І констатація окупації Лобкового і Піддубного, а також просування біля Степового і Рівнополя. Ну от такі дані по військовій частині в фактичному сприйнятті.
Дійсно, росіяни нещодавно просунулися на північний схід від Покровська, і це незалежне верифіковане оцінювання якраз Інституту дослідження війни. І, на їх думку, можуть пробувати просунутися далі до Добропілля в рамках взаємопідсилювальних зусиль з охоплення Покровська. Ну, це в них фішка така, вони хочуть оточити Покровськ, не завдаючи безпосередньої шкоди самому населеному пункту. І обходу українських фортечних поясів в Донецькій області із заходу найближчими місяцями. Російське просування на захід і північний захід від Разина найбільш безпосередньо підтримують охоплення Покровська і Мирнограда, оперативної мети, яку росіяни переслідують от останні вже вісімнадцять місяців, фактично так, півтора роки. А подальше просування до Добропілля свідчить про те, що росіяни надають тактичного пріоритету просуванню на захід от в цих серії укріплених міст, що формують основу оборонних позицій України і змушують українські війська відступити з фортечних поясів під тиском охоплення, а не проводити лобовий наступ на фортечні ці е, смуги. Така операція відповідала б нещодавній тактиці і оперативним концепціям Росії, спрямованим на просування шляхом використання менших часткових охоплень для захоплення території замість спроб швидких глибоких проникнень крізь оборону України на оперативному рівні, для чого російські військові не мають на сьогоднішній день засобів. Ну, а в принципі, вся ця хода, елітня кампанія, яка начебто розпочалася і начебто зараз реалізовується Путіним. Ну, для чого? Для того, що він хоче показати, що він сильніший за Штати, ну, в усіх обставинах. Але Трамп має цей блеф якось розкрити, принаймні так говорять видання, навіть близькі до самого Трампа. Я вчора вам наводив реляцію від New York Post, сьогодні оце Fox News. Америка повинна стати арсеналом для України без військових, але з максимальною підтримкою. Ну і от аналітики Fox News говорять про те, що остання масована атака росіян на Україну відразу після розмови Путіна з Трампом є черговим способом російського диктатора показати Вашингтону власну перемогу. На думку аналітиків, США повинні забезпечити Україну всім необхідним у військовому плані і ввести нові санкції проти Російської Федерації. Ну, можливо, десь це і паралельним шляхом рухається, коли от Трамп вже втретє, здається, за останні кілька днів сказав, що він страшенно розчарований Путіним. Ну і от плюс цей тиск ми бачимо і по лінії Конгресу, і по лінії міжнародних партнерів, і по лінії улюбленої преси самого Трампа і там аналітиків, яким він довіряє. Хіба там є Піт Гегсет в цьому Пентагоні, але мені здається, як Трамп скаже, то той Гегсет так і зробить. Знову ж таки, будемо чекати. Паралельно з цим, на тлі всіх цих рухів, от російські військово-політичні пабліки, узагальнюючи, ну, стан речей всередині в їх країні, країни, ну, за аеропорти я вже вчора вам доповідав, що там стояло пів країни, не маючи можливості не прилетіти, не відлетіти, це якраз в розпал їх там відпускових цих сезонів. Але разом з тим констатують і тривожні новини. Так росіяни самі пишуть, тривожні новини.
В елітах серйозно зросла кількість прихильників завершення того, як вони називають С В О. За словами одразу кількох джерел в Кремлі, такий негативний процес спостерігається останнім часом в зв'язку з активізацією атак безпілотників саме на Москву і Московську область. Ось де лежить голка чахлика невмирущого. А також побоювання щодо ракетних ударів по столиці. Я думаю, що тут інформаційну складову було б непогано якраз підсилити і з новою силою про це почати говорити. Таке вже було перед Днем Перемоги. Ворог тоді активно атакував Москву і Московську область безпілотниками, на якийсь час паралізував нам авіасполучення. І в елітах одразу зросла кількість прихильників завершення С В О без жодної перемоги. Нині ситуація повторюється, по суті, вона навіть стала гіршою. За от даними, якими оперують ці пабліки, кількість прихильників завершення С В О в елітах серйозно зросла. І що з цим робити? Запитують в адміністрації Путіна. Ще один негативний сигнал – це те, що в елітах стає менше тих, кого зазвичай називають яструбами. І зростає кількість байдужих людей, які просто перестають прагнути перемоги і починають думати лише про якісь особисті інтереси. Ну, а де ви бачили, щоб росіянин так от себе не поводили? Там, де є гроші, вони типу за гроші працюють. Де грошей немає або вони втрачають, вони вже втрачають інтерес. Інший підтвердив цю інформацію теж от джерело і переживає, що ми спостерігаємо, що ще серед впливових людей різко зростають не лише бажання жити комфортніше, наприклад, літати з Москви куди-небудь, що ви кажете, а розвиваються страхи загинути, втратити родину, залишитися без майна. Причому серед незадоволених не лише бізнесмени, але й окремі чиновники. Там є навіть військові, серйозні генерали, які чомусь вирішили, що ворожі дрони можуть вдарити прямо по них. Ну і ще джерела додають, що шкідливі примиренські настрої, просто байдужість і небажання боротися за перемогу до кінця розповсюджуються не е, відкрито, але досить активно, і треба їх давити, доки не сталося чогось поганого. В цих умовах подейкують, що посилено охорону Путіна, а Еф Ес Бе і оця Ф С О їхні перебувають в стані готовності до того, що впливові примиренці спробують зробити щось погане. Ну, я вже чекаю, не дочекаюся там реалізації проєкту «Табакерка». Хочемо звернутися до прихильників швидкого миру. Безпілотники над Москвою, під Москвою і іншими регіонами – це для війни. Якщо ви цього не розумієте і влаштовуєте якусь нісенітницю, то можете бути покарані. Варто про це пам'ятати. Це там джерело серед силовиків. Сподіваюся, що всі необхідні заходи будуть вжиті вчасно і не буде втріщин, от як вони формулюють, у всенародній підтримці, ну то, що вони називають С В О. Отак от всенародна підтримка. Хоча, я думаю, не буде грошей, не буде підтримки абсолютно. Ще один такий елемент по здійсненню цієї політики Путіна – це Кавказ. І ми минулого тижня, ну, звертали увагу на те, що відбувається по лінії там з Азербайджаном. Ну і плюс до всього головне управління розвідки ще й сказало, що ледь там не військову операцію планує Путін, тільки питання чим насправді, перекидаючи до Вірменії Там в Вірменії є ще до цих пір Вірменія, яка розкаже, що вона до Євросоюзу, до цих пір має на своїй території військову базу Російської Федерації. Так от, Вірменія відкинула заяву Головного управління розвідки про те, що Росія пришвидшує комплектування військової бази в вірменському Гюмрі, аби посилити військово-політичний тиск на країни Південного Кавказу. Відповідь на вигадані відомості, це цитата, що з'явилися в пресі, Республіка Вірменія знову підтверджує свою принципову позицію, згідно з якою територія Республіки Вірменія не може використовуватися третіми державами для здійснення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Це наголосили в вірменському ем зе ес, але я хочу в цьому зв'язку сказати, хтось там думкою багатіє. Це раз, а по-друге, хто вас буде запитувати насправді? Бо напередодні якраз наші розвідники повідомляли, що дії Російської Федерації в цьому Гюмрі є елементом комплексної стратегії Російської Федерації, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. Ну а те, що вірмени, м'яко кажучи, далеко не друзі азербайджанцям, в будь-якому випадку, ну, найбільш лайтовому варіанті вони просто відійдуть в бік і скажуть, так ми нічого не знаємо, ми ж не при ділах, це ж база Російської Федерації. Оце от швидше за все буде якраз показовою ситуацією в плані того, хто такі вірмени. І ми все пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо з двадцять другого року, як вони голосували в Організації Об'єднаних Націй. Просто перевзулися на льоту, як тільки там почали їм погрожувати, погрожувати безпосередньо. А тепер щодо міжнародного треку в плані теж очікування російської активності, якщо не вкладатися в оборону, доведеться дійсно вивчати російську. Лише кардинальне збільшення оборонних бюджетів здатно зупинити російську загрозу. Ну, це реляція Марка Рютте, очільника НАТО. Якщо ми не підвищимо фінансування, ми не зможемо себе захистити, але це, звичайно, означає одне – доведеться вивчати російську мову. Ну, а НАТО буде командувати, що Герасимов насправді. Саме тому всі тридцять дві країни погодилися витрачати на оборону п'ять відсотків. Альянсу критично бракує промислових потужностей для виробництва зброї. Альянс не готовий до масштабної війни. Саме це є найбільшою загрозою ефективності стримування агресора. Ви думаєте, що Путін про це не знає? Та знає він прекрасно, навіть більше, я думаю, чим сам Рютте знає. Генсек також наголосив, що на відміну від російської армії, багато членів НАТО не мають обов'язкової строкової служби, що ускладнює комплектування армій. Е, да, до речі, вон в Ізраїлі зараз спеціальний закон, і навіть буде спеціальна поліція для того, щоб от цих, які приїздять до Києва святкувати Новий рік, теж забирати в армію в повному складі. От теж буде цікаво спостерігати. Але м, Рютте припустив, що в разі, якщо Китай наважиться на вторгнення до, до Тайваню, він може попросити Путіна напасти на територію країн НАТО. Ми якраз про це все говорили, щоб тримати Америку зайнятою. Саме тому, за його словами, потрібно посилювати не лише фізичний захист територій, а стратегічну співпрацю НАТО з іншими регіонами світу. Ну а Путін може напасти на Естонію? Ну, гіпотетично може, і знову ж таки Рютте каже, ну п'ять або сім років. У мене, звичайно, запитання, що світ буде далі терпіти Путіна п'ять або сім років.
Ну, якщо так, то, напевно, тут дійсно комусь щось вигідно в такому плані рухати. Але що каже тут Рютте? Справа не в тому, що естонці, ну, самі по собі, чи вони самі собі надані. На допомогу прийдуть всі сили НАТО, <laughs> тобто, включаючи повну підтримку Сполучених Штатів. Путін це знає, ось чому він не нападе на Естонію сьогодні, але він може це зробити за п'ять або сім років, якщо ми не зробимо всі ці додаткові інвестиції. Я вважаю, що коли хтось, це, до речі, про Штати, його все цькують з цим Дедді, та що татусь прийшов і надавав по п'ятій точці цим хлопчикам, які б'ються в парку. Ну, пам'ятаєте, коли розказував він про якраз бойові дії на Близькому Сході, Іран і Ізраїль. Так от, якщо хтось заслуговує на похвалу, її слід висловити, та, <laughs> сказав Рютте відносно звинувачення в підлабузниці до Трампа. В інтерв'ю от для New York Times Рютте відкинув заходи щодо надмірної лояльності до Трампа і підкреслив, що головним його завданням є збереження альянсу, а Трамп заслуговує на всю похвалу, бо без його лідерства, без його переобрання президентом США, без двох відсотків цього року і п'яти до тридцять п'ятого ми ніколи б не змогли досягти згоди з цього питання. Зрештою, я мушу виконувати свою роботу, я мушу тримати НАТО разом, а найбільший союзник – це США, і тепер вперше за шістдесят п'ять років ми зрівняємо внески Штатів і Європи. Без Трампа цього не сталося. Ну, дійсно, без Трампа цього не сталося однозначно. Бо такі країни, як ми знаємо, як Іспанія, взагалі кажуть, так може і два відсотки нам too much насправді. І от коли його запитали про татуся, каже, в тому повідомленні я висловив саме те, що думаю. По-перше, він чудово впорався з Іраном, відбомбардувавши ядерний об'єкт. Як я написав в тому повідомленні, ви зараз летите до чергового великого успіху саміту НАТО, на якому буде ухвалено оці от п'ять відсотків В В П на оборону, а це є трансформаційним кроком. А, ну, а просто весь цей контекст, як описують європейські посадовці, нарікали на рабське ставлення до Трампа під час саміту НАТО. А Блумберг взагалі сказав, що при прийняття і прийом на НАТО, на саміті НАТО був гідний короля. Ну, однозначно <laughs> гідний короля. В будь-якому разі, тут король не король, але його обіцянка вивести частину військ з Європи, це знову ж таки в контексті захисту тих країн, в яких знаходяться, я не сумніваюся, і наші люди. Європейські члени НАТО почали підготовку до можливого скорочення американських військ на континенті. Європейці переконані, що Трамп скоротить кількість військ, які є в Європі, зараз їх там плюс-мінус вісімдесят тисяч, і перенаправить їх до Азії або до Близького Сходу. Для військових планувальників дискусії точаться навколо трьох ключових питань: це скільки конкретно війська буде виведено американського, наскільки різким буде виведення і чи здатні європейські сили замінити виведення американські військові сили.
Я думаю, що в кожного з нас є на всі три питання відповіді. НАТО лише минулого року переглянуло свої оборонні плани, які визначають реакцію Альянсу на будь-який напад. Але ці плани значною мірою покладаються на американське озброєння, повітряні сили і десятки тисяч військовослужбовців для реагування на будь-якого потенційного ворога. Ну а східний фланг НАТО, це про Естонію ж розказують, про країни Балтії, звичайно, дуже нервує через раптове таке виведення, що, ймовірно, спричинить негайні запити про підкріплення від інших союзників. Деякі з цих країн неофіційно закликають НАТО прискорити переговори про створення своїх оборонних планів, щоб почати підготовку до того, що Сполучені Штати будуть відігравати значно меншу роль в цьому контексті. Ну от очікується, що виведення американців також вплине на бази в Німеччині і Італії, які, по суті, на сьогоднішній день є основою підтримки, ну, той самий Рамштайн чи італійські бази військово-повітряних сил. Представники оборонних відомств в регіоні заявляють, що європейські сили можуть бути готові до бою, але їм ще дуже далеко до цієї підготовки, яку мають американські сили, особливо з огляду на складні й дорогі можливості, такі як В П С США, логістика і супутникові системи. Ну і ви ж пам'ятаєте, що зразу після того, як Росія напала на Україну, Байден відправив в Європу плюс двадцять тисяч військових. Ну, поки що це далеко не рівень часів холодної війни, коли до півмільйона, там, ну, якщо бути точним, там чотириста з чимось тисяч було американських солдатів, але все одно це значне збільшення після років повільного скорочення. Ну а з поверненням Трампа в Білий дім обговорюють сценарій, що до двадцяти тисяч назад буде виведено. Ну, знову ж таки, американці заявляють, що оцінка Пентагоном розгортання американських військ в Європі, як очікується, буде завершена до кінця літа або початку осені. Однак європейські союзники досі не отримали від американців жодної інформації про майбутній перегляд позицій Вашингтона. І це змусило багатьох планувальників оце боятися раптових рішень. Хоча, знову ж таки, Трамп, пам'ятаєте, повертаючись з саміту НАТО, казав, що він їде звідси абсолютно іншу людиною, бо сюди їхав з одним настроєм, а по факту виявилося, що все зовсім не так, як він думав. Ну і цих людей в Європі не заспокоїли коментарі високопоставлених чиновників адміністрації Трампа, таких як Марко Рубіо, наприклад, який на початку цього року пообіцяв колегам, що жодних сюрпризів по лінії штатів в НАТО не буде. Ну і нещодавно скорочення африканського командування США, яке розпочалося за Байденом, і припинення Трампом допомоги США африканським країнам-союзникам, намалювали похмуру достатньо картину того, як може розвиватися ситуація із скороченням європейських військ. Ну і Вашингтон роками наголошував на необхідності переорієнтації сил на індотихоокеанський регіон, але у другий термін Трампа також ознаменувався поновленням військової присутності США на Близькому Сході, що Супроводжувалося американськими авіаударами по Ірану і перерозподілом, в тому числі заявленому перерозподілом військової допомоги з України до Ізраїлю. Друзі, просто щоб загальний контекст був зрозумілий, бо рухи, я думаю, в геополітичному розумінні цього тижня якраз будуть базуватися на цих знаннях. Так виглядає наш перший брифінг сьогодні. Це сьоме липня, понеділок. Дякую, що ви на каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Залишайтеся, приєднуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео з категоричними українськими лайкосами, вподобайками, якщо формат заходить. Друзі, не забувайте про лінки, гіперпосилання. Ви своїми соціальними мережами можете їх відправляти своїм друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай люди знають, а не здогадуються, що навколо коїться. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео і всі можливі опції. Не забуваємо на загал, що двадцять чотири на сім кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласочка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!